Сьогодні абсолютно усім громадянам важливо знати, де перебувають їхні родичі, діти та близькі. Аби подбати про безпеку своїх дітей, батьки можуть встановити GPS-трекер у гаджет дитини і за допомогою додатку завжди знати її місцезнаходження.
Є такі функції, як мобільний додаток, який передає сигнал тривоги за лічені секунди після натискання кнопки тривоги та за лічені секунди у будь-який момент викликає наряд реагування до конкретного місця. З додатком від поліції охорони ви можете не переживати за своїх дітей, за літніх родичів та спокійно вертатися додому в темну пору.
Смартфони вже давно стали невід'ємною частиною життя кожної людини. Сьогодні всі дбають про конфіденційність особистих даних, проте через користування неперевіреними інтернет-ресурсами ваші паролі та дані платіжних карток можуть дуже швидко перейти у власність шахраїв.
Наразі більш безпечні телефони – це ті, які не мають доступу до інтернету. Ну, але якщо порівняти Android або Apple, то в цих моделях вже настроєно все налаштування, зроблено производителем. А також самі сервера забезпечені системою безпеки від несанкціонованого доступу до тих систем, на які приходять повідомлення GPS-трекерів або повідомлення з мобільних додатків.
Розповіли на брифінгу і про цілодобову GPS-охорону автомобіля та що необхідно для її підключення.
Спеціальний пристрій трекер GPS до автомобіля підключається до акумуляторної батареї, ну, також має і свою акумуляторну батарею. Діє постійно, безперебійно, слідкує за переміщенням автотранспорту.
Якщо водій потрапляє до небезпечної ситуації, він може натиснути тривожну кнопку, і до місця одразу ж вирушить оперативна група. Вартість такого обладнання різна. Аби вибрати пристрій, який підходить саме вам, достатньо зателефонувати за коротким номером 98 99 та отримати відповіді на хвилюючі питання.